Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео про те, як правильно поставити поршневі кольца на поршень бензинового двигуна мотоблока. Завчасно розмітив маркером. Ось поставив міточки, чотири міточки. Це у нас стрілочка, щоб не перепутали. Поршень ставиться вниз, гільзи, там, де ходять клапана, квадратне віконечко. Головне, щоб не перепутали. Не так поставили, а ось так. До клапанів. І ось оцей корінний повинен бути повернутий теж. Дивіться туди, куди стрілочка. Не так розвернутий, а ось так. Далі. Наші, оце у нас маслосйомні кольца. Колечко маслосйомне, воно з трьох частин. Ось таке ребристе і два тонюсіньких. Так, перед тим як ставити, перевіряємо, як вони у нас стискаємо, як вони згинаються. От куди згинається, це буде вниз. Оце буде вниз. Так. Тепер це. От цим, куди згинається, будемо ставити вверх. Так, спочатку ставимо, щоб нам було зручніше поставити, ставимо ребристи. Так. Далі. Ще раз перевіримо. Вниз. Ставимо його під низ. Заводимо.
Так, все, воно стоїть у нас. Ага, тут ще воно не попало. Все, тепер все нормально. Так, дивимося, де воно буде стикуватися. Де воно з'єднується нижнє кільце. Ось. Ось тут воно з'єднується. Є. Тепер встановлюємо верхнє. Так, ставимо його сюди. Ось так по кругу заводимо, підтримуємо. Все. Так, перевіряємо, де у нас нижнє стикується. Нижнє у нас ось тут. Значить, верхнє повинно навпроти. О, отут. Так. Тримаємо нижнє кільце, щоб воно не перевернулося, а верхнє посуваємо. Так, все. Це у нас є. Чуть-чуть посунулось. Поставили на місце. Так. Далі ось це нижнє кільце, воно у нас чисто чорне. Видно, да? І ось коли порівняти з верхнім, оце компресійне у нас кольця, верхнє йде блищаче, от, чорне і блищаче. І ось тут, от, зрівняйте, тут зверху букви написані, а тут знизу. Вони навіть цим підказують, що оце у нас нижнє кільце, а це верхнє. Але нижнє кільце має теж верх і низ. Не знаю, чи буде видно, коли придивитися, ось, такий чуть-чуть скіс є. Оця сторона нижня чуть ширша, чим оця верхня. Значить, її ставимо вверх. Так. Дивимося, де у нас. Ага, тут у нас з'єднується маслосйомне, значить, нижнє повинно у нас тут з'єднувати.
Так, ось воно отут з'єднується. Верхнє повинно навпроти. Повертаємо до себе, щоб бачити, де воно буде стикуватися. Ось. Заводимо. Все. Ось наші кільця встановлені. Можна їх встановлювати в гільзу. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.